Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. І сьогодні будуть азовські бички в томаті. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб готувати азовські бички в томаті, нам знадобляться азовські бички. Дивіться, в мене є шість штучок наших українських бичків. Великі, м'ясисті, українські. М-м. Далі знадобиться одна велика цибулина, одна пачка томатної пасти. Скільки тут грам? сімдесят грам. Також знадобиться хмелі-сунелі одна столова ложка, паприка одна столова ложка, сіль перець за смаком і, звісно ж, борошно. Скільки борошна, це залежить від того, скільки у вас тут будуть бички і як бички заберуть це борошно в себе. В принципі, все, поїхали готувати. Для початку, друзі, будемо очищувати бички. Беремо бичка, витягаємо внутрішні. Цей плавничок нижній нам також не потрібен. Опа. Ось так. Потім підемо, ну зараз це е, зробимо в такому ж стилі і підемо їх промивати в проточній воді. Більше, давайте ще і ще відрізаємо хвоста, тому що він нам тут не потрібен. Все, в принципі, все. Е, отак от ми робимо з усіма бичками, потім ми будемо їх промивати в проточній воді, але от хочу бачити отакі от штучки в своїй, в своїй страві. Тим часом, друзі, ми нарізаємо е, не на півкільця навіть, а на чверть кільця нашу цибулю. Є раз. Є. Обсмажуємо цибулю. Додаємо соняшникову олію. Додаємо цибулю. Обсмажуємо до стану, поки вона не стане м'яка. Ця цибуля.
Ми трошки розпарили нашу цибулю, вона стала м'якенькою. І це файно! Тепер додаємо томатну пасту. Також додаємо хмелі-сунелі. Звісно, з паприку, куди без неї. Перчика. Додаємо трошки солі. Додаємо водички. В мене пів літри, я думаю, буде норм. Все дуже добре перемішуємо. Доводимо до кипіння. Поки готується наш, наша заправка, наш соус, я не знаю, як це назвати, просто <laughs> томати, так би мовити. Беремо пакетик або кульочок. А, поміщуємо туди борошно. Все за вашим смаком. Воно з часом прийде розуміння, скільки ви любите, скільки ви не любите. Далі. Наші е, очищені та е, обсушені, якщо так можна сказати, бички, які я просто промокнув е, паперовим рушничком, також поміщуємо сюди. Просто так, цей кульочок, пакетик. Так. Тепер ми це все закручуємо так, щоб там залишився, залишилось повітря. І, ага, щоб не було дирочок. <laughs> І далі проводимо процедуру відбивання наших бичків в борошні. Для того, щоб вони повністю були покриті борошном. Дивіться. Прикол? Прикол. Тим часом тут у нас соус закипів. Ми зменшуємо температуру до середньої і будемо це трошки тушкувати.
Додавши борошно, яке в нас залишилось після панирування бичків. Тому що все одно воно більше нікуди не знадобиться. А тут це додасть е- густоти. Все це перемішуємо і готуємо нашу підливку, соус, як хочете це називайте, але треба, щоб трошки волога википіла. Але поки волога википає, ми можемо приступати до бичків. Ом. Тут ми забираємо цю штуку. Єп. А, включаємо плиту. Є. Є. Знову ж таки у нас олія пішла. Так, коли олія розігрілась, ми починаємо вкладати бичків. Треба буде їх обсмажувати з усіх трьох сторін. Дивіться, щоб бички не торкались один одного, тобто, щоб була якась, якийсь простір між ними. Так, ну що, друзі, у нас е, інгредієнти готові. Ось е, заправка або соус, я не знаю, як ви можете його назвати, та бички, які ми обсмажили. Тепер, тепер будемо це все компонувати в ємності. Дивіться, що ми робимо? Ми беремо наш соус, трошки його виливаємо сюди. Десь одну третю. Чому? Зараз зрозумієте. Далі вкладаємо бички. Я пропоную вкладати по три штучки. Один бичок. One. Другий бичок. Третій бичок. Тепер заливаємо це все знову ж соусом. І вкладаємо залишки наших бичків. Ще три штучки. Давайте так. One, two та три. Заливаємо залишками соусу.
Готово. Почекаємо, коли це все охолоне, і після цього накриваємо кришкою, ставимо в холодильник на ніч, і у нас будуть бички в томаті. Побачимось завтра. Єп. Ну що, друзі, бички в томаті готові. Вони в мене постояли в холодильнику одну ніч, і зараз давайте спробуємо, що у нас вийшло. Тобто, по суті, це холодна страва.
Baby, you
Так, ну що, прикольно. А, бичок смачний, бичок в томаті. Я не знаю, що ще очікувати від цієї страви, але от такий от спосіб приготування бичків я вам також пропоную спробувати. З вами був Супербатя Містер Вай, до нових відосиків. Всім пока!
don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.